І почалося. Поезія, так, це моя сестра. На мене часом гнівається дуже, хоча для неї я і застара, та я до неї ще не забайдужа. Я як сестру люблю її за те, що і прекрасна, і багатолика, все молода, майстерністю росте, поділиться і досвідом великим. Для неї я писати вірші мушу, для неї я в хвилини чарівні натхненно виливаю душу, тоді так легко робиться мені. Я склала збірку і назвала її «Життєве коло», тому що в житті людини, так як у природі, все обертається колом. Народження, розквіт, зрілість, старість і зима людська, так само це і можна й назвати весна, юність, літо, розквіт, осінь і зима – це вже старість. Ну і віддала я, певне, і любовній ліриці. А сьогодні, в День матері, ну, ми будемо святкувати ще День матері, ми руки матерів цілуємо дуже мало, їм забуваємо складати шану. Лише тоді проймає гострим жалем, коли на світі поруч їх не стане. Ці руки – шкарубки з буденної роботи, ці руки – носії добра і теплоти, знімають і печалі, і турботи, тож припади до них устами ти. Ну, і сьогодні я написала якраз життєвий шлях. Ну, думаю, так. Життя – це довгая-предовгая дорога. І в юності по ній вперед ідеш так стрімко, що не дивишся під ноги, не думаєш, чи встоїш, чи впадеш. Але твій шлях під Божим провидінням, і ти йдеш по ньому до мети. В кінці дороги муки і томління, і страх, що далі нікуди. І будуть їх вкладати на ніч спати, навчіть їх колискової співати, не заколисуйте зі слів чужих. На аркуші посію я слова, так як на ниві зерно в землю сіють, нехай читають люди й розуміють, співуча наша мова і жива.